Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. Одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам не противився.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання з Іршавського району і, власне, два запитання з того самого району і досить похожі. Я дозволю собі їх об'єднати і дати вичерпану відповідь. Майже всі конфесії працюють з розумово відсталими дітьми, сповідають їх і причащають. Це правильно? Адже до святих тайн долучаються люди, які взагалі не розуміють навіть для чого вони живуть, то чи потрібно їм це? Це перше питання, хоча воно поділено на дві частини. І друге з Іршавського так само району. Щонеділі молода мама водить розумово відсталого хлопчика років з 8 до причастя. Хлопчик із хворобою Дауна. На маминому обличчі видно страждання. За що це їй? Все ж таки, я почну з першого, з другого. На маминій обличчі видно страждання. За що це їй? Бачите, ви ходите до церкви не для того, щоб молитися до Бога, але щоб споглядати страждання іншої людини. Я думаю, то страждання мамі достатньо їй самій її страждання. Співчуття для неї може бути інакше. Давайте допоможемо їй. Не обов'язково це вилікувати, бо ми хіба можемо молитись, бо розуміємо цю хворобу Дауна. Але ми віримо, що Бог може все, якщо ми захочемо або зуміємо попросити це. Бо ж його слова: все зможеш, якщо ти хочеш. І коли ми бачимо життя Ісуса Христа, коли казали, хочу, щоб ти виздоровив мою дочку, а ти віриш? Вірю, Господи, поможи моєму невірству. І багато чого іншого в Святому Письмі ми бачимо.
Ні, ми будемо тільки бачити страждання і співчувати сараку, як їй тяжко. А з іншої сторони, давайте бути чесними і не лукавими. Дякую тобі, Господи, що я не такий, що в мене діти здорові. Бачите, і все ж таки ми повертаємося до цього. Ми мусимо зрозуміти, ви питаєте, за що це їй? Або коли запитали юдеї Христа, ось він народжений у хворобі, з утроби матері своєї, такий є. Хто зрішив, він чи батьки? Господь відповів, не він, не батьки, але щоби збулася Божа воля на ньому. І він взяв і оздоровив ту дитину. Це Божа воля? А може, щоби побачили батьки знак? А може, щоб народ побачив знак, що не все від них залежить. Але щоб природа була здорова, її треба берегти, плекати. Щоб діти були здорові, треба думати над своїм здоров'ям також. А в час момент зачаття треба також готуватись до того, не вживати алкоголю, не курити, ухилятись від, або, Боже упаси, якісь венеричні хвороби мати. Може, все ж таки треба впорядкувати своє життя, особливо тим, які хочуть давати інше життя, бо вони є співтворцями. Чоловік, жінка і Бог, народження дитини. Якщо б ми так глибоко зайшли, ми б побачили, хто зрішив, або за що це. Я знаю, що добра мама скаже, що це мій хрест. Але бачите, з цього питання, що ми зараз про нього говоримо, ми йдемо трохи на перше питання і побачимо, що нам навіть надокучають, коли причащають дітей або хворих, яких приносять до сповіді, до причастя. До сповіді, думаю, яка може бути в розумово відсталого сповідь? Яка може бути бесіда? Але з розумово відсталими дітьми їх причащають. А що нам тяжко? Згадаймо, коли дітей приносили до Господа, різних дітей. І коли казали, не пускайте дітей, він стомлений, не турбуйте його. Що Ісус відповів? Пустіть дітей, не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Це щодо дітей. І друге, бо ангели їхні повсякчас в небі бачать обличчя Бога їхнього. Бачите?
Але ми на ці слова не дуже звертаємо увагу, бо вони не матеріальні, вони духовні. А ми хочемо матерії. І, власне, коли ми говоримо про дитину, або дитині, або про розумово відсталу, вже може і чоловіка, або жінку, ми знаємо, що вони, розумово відсталі, прирівнюються до дітей. Навіть згідно чинного законодавства, згідно Біблії і згідно чинного законодавства, вони прирівнюються до дітей. Тому що є брак розуму. Дитина. Чому ми називаємо дитина? Бо до 6 років вважається, що вона не користується розумом. І вона є дитиною, вона є безвідповідальна. Уже потім, коли є підліток, припускається. А вже коли є доросла, відповідає на всі 100. Бачите? От, власне, тут говоримо про святе причастя. Якщо вони позбавлені розуму, ми не знаємо чому, ми не знаємо, хто де згрішив. Я не хочу про це говорити, бо Біблія про це дуже влучно говорить, і кожен, хто ходить в храм, він має це розуміти. Але коли вони йдуть до причастя, батьки їх водять, чому ми маємо від них брати принаймні цю благодать причаститись? Чому? Чому я не маю права дати дитині? Коли вона просить їсти, що ми скажемо? Та вона дитина, їй ще їсти не треба давати. Подумаймо трохи. А Господь каже, хто не їсть тіла і крові, не має життя вічного. А хто їсть не розрізняючи, сам собі їсть суд. У цьому слові не розрізняючи, тут не йде нерозуміння дитини. Але коли я іду, сповідаюся, причащаюся, через хвилину виходжу і матюкаюсь, обмовляю, зло роблю, брешу. Оце не розрізняючи. Бачите? Ні, це можна, бо ми святі. І брехати можна, і сваритись, все можна. А от дітям не можна. А Господь за них каже, а їхнє є Царство Небесне. А ми кажемо ні. А Господь каже, а я вам кажу, що їхні ангели повсякчас бачать обличчя Господа їхнього. Бачите, дорогі мої, Не забороняємо не дітям до 6 років і не забороняємо розумово відсталим. Це їхній лік, це їхній Господь. Інша річ, коли дитина не хоче, відвертається, каприз, щось може і болить, може коліки має, не знаємо що. А мама, ні, ти мусиш йти до причастя, а ви дайте, а священник буде, а ні, я так дам, не можна. Благословіть її, руку поставте, чашу поставте, молитву зробіть. Інша це річ. Але інша річ, коли дитина, ви її несете, а вона радо приймає. Коли хворий, розумово відсталий, йде з вами, і він радо приймає, йому не треба відкривати ні рот, він радо, він якби під інстинктом це робить. Бо це його єдина надія. І її лишати від нього, забирати не треба. Бо сьогодні ми заберемо це, а завтра поставимо питання, а чи взагалі їм треба жити? От щоб мама не мучилась, може усипити ту дитину? Ну, то ж мама мучиться, тато мучиться. Бачите, ми почнемо інакше думати, в інакший спосіб. А коли усипимо, будемо казати, бідні, ну як шкода, що ми це зробили, але нічого. Бачите, людина хитра. Не забороняйте дітям іти до Господа. І хворим, розумово відсталим не забороняйте. Вони прирівнюються до дітей. А дітей є Царство Небесне. І Господь вас закликає. Станьте такі, як діти. Йдеться про віру. Прийміть віру, як дитина приймає. Коли дитина йде біля обриву, і є небезпека, так? А вона тримається за руку мами, вона йде прямо в обрив, тому що вона тримає руку мами або руку тата. І вона знає, що їй нічого не буде. Коли вже йде дорослий, він не піде туди, навіть якщо за руку тримається, він буде боятись. От бачите, що таке віра. Слава Ісусу Христу!
Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.